Добрий день.
Зовут Светлана Михайловна. Вот, я просто вчера присутствовала на площади, вот смотрела, как действительно ходили и людей опрашивали. Просто знаете что, начинать надо не с того, что э, люди как бы не реагируют на эти игровые автоматы, обычные граждане, а с того, кто за этим стоит. Естественно, они официально все оформлены, и стоят частные предприниматели. Так вот скажите, пожалуйста, частный предприниматель может себе позволить открыть игровые автоматы? Это же какие деньги нужны, чтобы закупить это оборудование? Огромные нужны деньги.
Спасибі за зауваження.
Просто надо начинать с того, кто стоит за этими автоматами. А мы даже если все вместе объединимся, никто не сможет искоренить это. Спасибо за звонок.
Отака от думка, пане Сергію, будь ласка.
Я, я, я згоден з тим, що за цим стоїть кримінальний бізнес, я на цьому наголошую, що за цим стоїть кримінальний бізнес. І я вам хочу сказати, щоб відкрити найменшу точку, от, за нашими даними, то є така сума, чи такса так називаємо, в Міністерстві фінансів, де є такий так званий замміністр фінансів Денис Фудашкін, який бере за, за легалізацію, за надання ліцензії від Міністерства фінансів, бере тридцять тисяч доларів. Плюс ця ліцензія ще береться в органах місцевої влади, тобто в Київраді, де наживаються також наші, наші чиновники. Тобто в нас немає тих ігрових автоматів, які просто так пройшов, простий підприємець і відкрив, сплатив там податок двісті п'ятдесят гривень і відкрив ігрові автомати. В нас таких немає. Ті ігрові автомати, які діють без ліцензій, вони обов'язково в них є чи в прокуратурі знайомства, чи знайомства в, в тому ж БЕПі, чи в податковій інспекції. І всі вони чудово знають. Ми з вами вчора прийшли і ми з вами побачили, що із одинадцяти було тільки три відкритих. І то тридцять шостий магазинчик, да, так званий, був відкритий. Спочатку сказали, що закритий, а ми потім повернулися, він був такий відкритий. І ніяких ні ліцензій, взагалі все було повністю відсутнє. Я звертаюся зараз до пана Яреми, який каже, що він там борець за справедливість, що він найкращий міліціонер в місті Києві. Хай він закриє, будь ласка, оцю бездіяльність, яка твориться, це в його повноваження. Якщо він цього не може зробити, то є лідер е, міліції, пан Луценко, лідер народної самооборони, є його депутати, будь ласка, хай вони щось змінять. А якщо вони вийшли сьогодні і говорять про популізм, і це ми взяли вчора вам, з вами Драйзера чотири шість вісім, я можу назвати ще проспект Науки чотири, де є взагалі там чотири ігрові автомати стоять в житловому будинку, в під'їздах житлового будинку, повикупляли квартири і проводять там свою діяльність. І в них взагалі відсутні будь-які документи. І коли їм зробили зауваження, що у вас відсутні документи, вони нас хотіли виставити з даних закладів.
Дякую, Сергій.